Шановне панство, будь ласка, до вашої уваги трактори, трактори. Це, будь ласка, це Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Н К К, трактор на п'ятдесят кінських сил. У нас є в наявності також кондиціонер. Вартість даного трактора на початок весни. Наразі сьогодні дата зйомки відео це перше березня двадцять п'ятого року, шістнадцять тисяч доларів. Точніше, дізнавайтесь, будь ласка, за номером телефону, вказаним на екрані. Друзі, тут ми маємо підвісні педалі. Педалі просто на такому підвісному рівні, тобто для ваших ніг досить достатньо місця. Реверс, будь ласка. чотири, чотирьохшвидкісна коробка. Повишені, понижені. Бачимо вал відбору потужності п'ятсот сорок та тисяча обертів. Так що, друзі, не вагаючись, можна замовити доставочку, оформити. Доставка безкоштовна по всій Україні, без передплат. Друзі, ми цінуємо вас, бо знаємо, що клієнт завжди правий. Тракторний бригадир з вами. Цілий майданчик маємо на будь-який вибір, будь-який смак, задля того, щоб ви були з нами.